Так, ну тепер розкажу вже історію номер два, раз вже ж зачепилася я ж за це А Т Б. То розкажу ще одну історію, яка мені трапилася, ну, може, місяць, може, півтора тому. Значить, заходжу я в цей маркет, вже славнозвісний. Хватаю швидко якісь пельмені, мені треба було щось, щось переїсти. Я хватаю, не додивилася ціну, хотіла якісь акційні, і вийшло, що я схватила якісь, ну, за, за дуже дорогі. Прямо і вони не по акції були, і так дорогі, а без акції так взагалі втридорога. І е, що ж ви думаєте? Ну, я підходжу на касу, вона мені пробиває товар, ой, кажу, це щось не то, я, вона, ой, ви ціну не додивились, да? Кажу, не додивилась ціну, я хочу їх повернути. Добре, добре, ануляція, гукнули охоронника. І тут вона мені каже, ну, ми вам гроші повернемо, ну, тут же ж така у нас, ну, трошки непроста е, е, інструкція, у нас тут інструкція нова по поверненню грошей. Вам потрібно буде заповнити е, дані, свої особисті дані, тобто дані паспорту, ідентифікаційний код і так далі. Знаєте, я, сказати, м'яко кажучи, що я заміню, не знаю, яким це словом замінити, щоб сказати, я охерела слегка. Ну, знаєте, не слегка. От, я дуже рідко, коли вживаю погані слова у себе в блогах, ну, тут у мене якось уж, от кажу так, як є. Кажу, та ні, ви мені зараз це, щось я дала купюру двісті гривнів, і ем, так, вони мені, в принципі, ці двісті гривнів могли, мали і повернути, тому що вона ще мені ні здачі не давала, нічого. Тут підходить охоронник і починає мені пояснювати, що у них же ж такі інструкції. Кажу, що це за інструкції? Моє конституційне право ніде не залишати своїх даних. І хоч наші дані вже скрізь, як ото кажуть, на, на всіх парканах написані, і я вже мовчу про Дію і, і про все інше, але сам факт, щоб повернути мені двісті гривнів, я маю вказати свої особисті дані, вибачте, це вже ви трошечки прихірелі. Адміністрація А Т Б і так далі, і всі інші адміністрації маркетів. Я розумію, що охоронник хвилюється за своє робоче місце, за свою посаду, я його розумію, я ніколи не в цих моментах завжди, завжди відношусь толерантно до працівників маркетів. У мене питання до адміністрації. Ви що, охерели вже вам зовсім переписувати якісь такі інструкції встановлювати, переписувати право споживача. Що, що, що це? Що це за вказувати особисті дані? Ну, коротше кажучи, я там Істерику не, не закатувала, просто розказала так, як і нічого я вказувати не буду. Це ви порушуєте зараз мої конституційні права. Він роздрукувала, е, касир, касир роздрукувала швидко мені чеки. Е, І кажу, так а де я маю вказати свої е, особисті дані? Ось отут на оцих чеках. Е, Ні, кажу, я на цих чеках, кажу, хіба що поставлю галочку або хрестик. Ну, в крайнім разі, я можу снизойти і поставити там свій підпис. Ну, ось так. Так що я підписалася на цих чеках і забрала свої, свою купюру, і ось так ми з ними м, розійшлись на такій ноті. Так що е, у мене питання, от, от, е, що це, що це було за е, прикол? І якщо і надалі таке буде, то, знаєте, це можна просто звернутися до суду і за збір особистих даних незаконний. Так що ви, адміністрація АТБшна, трішечки, е, трішечки, як ото кажуть, збавте обороти. Всім па-па. Окремий привіт адміністрації.